І проходив Ісус містами й селами, і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? І він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти та не зможе. Коли ж стане господар і замкне двері, ви станете знадвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам! А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав нас на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака і Якова, і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, і з заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми.